Ну що, друзі, ось він і понеділок, 22 липня. Слава тобі, Господі, всі живі і здорові у нас тут. І ще й жара, це плюс 50, трохи закінчилась. Тож можна пройтись. Ще дощик там трошки машиночки привів у порядочок. Тож, поїхали, щотижневий у нас огляд. ВАЗ 2107, 96 рік за 1200. ВАЗ 2114, 1,6 бензин за 1900. Отакий універсал. Будь ласка. Весь в рідній фарбі, скло рідні, Меган 3 в кузові хетчбек дизельочок за 6900. Будь ласка, показую скло рідні, 6900. Отакий красень. Поруч вчора тільки зайшов дизельочок третій Сценік. Всі скло рідні, будь ласка, так само показую лобове. Бачите, Рено 7500, кондиціонер, круїз, датчик світла дощу. В дуже охайному такому стані автівочка. Приїжджайте, гляньте. Тут у нас повинен бути Renault Megane, верні, Renault Scenic другий дизельочок. Хлопчик поїхав за документами, повернеться, покажу. І його брат бензиновий. От, будь ласка, в такому гарному стані, темно-синього кольору. Також, бачите, всі скло Renault, 1,6 бензин, 5900, 7 рік. Kia Cerato, 9 рік, 1,6 газ бензин, 4800. Отакий от чорненький седанчик. Біленька у нас Volkswagen Jetta із Сполучених Штатів. Автівочка на автоматі, всі скло рідні, 2-літровий газ, бензин, 8700. От, будь ласка. Поруч також машина з автоматичною коробкою. Це у нас Ford Focus, кузов хетчбек. Отака от червоненька кольору Ferrari. Ви погляньте, яка гарна автівочка. Авто 2014 року, 2-літровий бензиновий двигун, 8300. Ось такий Фордик. І ще один Фордик. Це у нас авто 2008 року, офіційне, не пригоночка, куплена в салоні в Україні. 1,6 газ, бензин. Механічна коробочка, 5600, друзі. Renault Megane 2015 року, 1,5 дизельочок, підігріви передніх сидінь, версія Limited, як бачите. У 2015 році часто вони бувають.
9500, 220 пробігу, пробіг перевіряли діагностикою, наче все таки є. Ну, а так зазвичай клімат, круїз, все як полюбляють мегани. В дуже гарному стані Шкода Octavia A5, кузов весь ціленький, рівненький, жодної фарбованої деталі. Прозорі такі от оченятка у нас. Всі склорідні. Двигунчик, до речі, 1,6 MPI, як ви полюбляєте. 6300 за отаку шкоду. Тож приїжджайте, оглядайте, вона тут з кліматом, клімат холодить, заправлений. Renault Megane 10-го року версії GT Line. Гарні такі тут у нас сідушечки такі під спорт, приборна доска така під спорт і педалі гарнючі. Всі склорідні, будь ласка, Renault 7900 за такий меганчик на дизелі GT Line. Четвертого покоління Renault Megane, так само 1,5 дизельочок, клімат, круїз, так далі. Працює гарно тут і навігація, все на світі. Весь в рідній фарбі, друзі, всі склорідні. Ну просто в суперовому стані автівочка, вона свіженька, 18-го року, шестиступочка, 13 тисяч. За таку білу нарядну автівочку. Hyundai Cube Tiburon 2002 року, 2-літровий газ бензин, 320 пробігу з кліматом 3600. Матіс, Део Матіс у нас, друзі, з механічною коробкою, 9 рік, 0,8 бензинчик, 2400. Отакий весь рівненький, погляньте, покажу вас з сторон. Бачите, так? Ось тут і ось тут. І на таких от дисках, якщо що. Так що такий от Матіс, друзі. Поруч Шкода Фабія темно-зеленого кольору, коробочка автомат, бензинова 1,4 об'ємчик. Вся в рідній фарбі. 2002 року, 5200. Одна власниця була з 10-го року. Ну, взагалі, можливо, два власника, да? Але з 10-го лише один власник по сьогодні. Я думаю, по автівочці буде присутній ще торг. Тож приїжджайте, дивіться, будемо щось балакати. Mercedes A170 4700, 1,7 бензиновий двигунчик, скло рідні, будь ласка, стоять Mercedes 4700 за ашечку. Двигунчик. Ой, пальчики пішли. Так. Не пропускаємо ми цей рядочок. Volkswagen Passat Сполучених Штатів. Погляньте на цей чорненький такий седан. 2,5 бензиновий двигунчик, атмосферничок, всі склорідні. Клімат, круїз, підігріви, комбінований. Тут багато така комплектація. 10 900 за отаку от автівочку. Тож, хто шукає Passat, будь ласка, приїжджайте.
2 дні тому ввечері, так, тільки 2 доби пройшло, зайшла до нас така от Тіда. 1,6 бензин, коробочка автомат. Той ще старенький, який всі полюбляють. Бо гляньте, така серебряста, вся рівнесенька. Кондиціонерчик дує, 6200, 7 року. Nissan Tiida. Тож, хто шукає собі коротеньку автівочку на автоматі, от, будь ласка, для вас така от є Tiida. Машиночка для серйозних чоловіків, 27 500, Porsche Cayenne, 3-літровий дизельочок, автомат. Ось така автівочка. Будь ласка, шкіряний салон, там датчики, люк, багажник, все як потрібно. 27 500. Opel Frontera 2000 року, 2,2 газ, бензин, повний привід, рама. Автівочку можна зробити, от бачите, такий в пікап зробити, там такі он труби. Оце все у нас відкидається. 5 тисяч, торг присутній по авто. Тож приїжджайте, дивіться, обирайте. І будемо вже біля автівочки з вами чомусь домовляти. Так, офіційне авто куплено в салоні в місті Дніпро. Це у нас Kia Sportage 17 року, 1,7 дизельочок. Гарна комплектація, датчики, круїзи, бла-бла-бла і так далі. Біледовські світла, утримання на схилах, підігрів не тільки всіх сидінь, а ще й керма. 17 рік, 17 300. Ось така Kia Sportage. Коробочка механічна, шестиступка. Nissan Juke 12 року, автомат, 1,6 бензин, клімат, круїз. Отакий, бачите, жучок у нас стоїть. На таких от тапочках. Цінничок авто 9800, друзі. 9800. Nissan Juke. Тож приїжджайте, дивіться, будемо щось з вами домовлятись. Ну, оце красень у нас Buick Encore, в Європі он Opel Mokka наче. 1,4 бензин турбований на 140 коней, каже нам довідник. Так, отакий от красень, погляньте, ці блакитні оченятка. Всі, до речі, скло GM-овське, воно лобове, бачите, GM. І по боках і так далі GM. Автівочка, автоматична коробка, але ще, друзі, пробіг у автівочки 77 тисяч. Датчик світла, кондьор, круїз, камера і комбінований салончик. Що ще треба для щастя? От такий от Бьюік. Погляньте на його колір, розміри. Шукайте собі комфортний такий от кросовер, будь ласка, приїжджайте.
Ще одна автівочка Сполучених Штатів, Jeep Compass. У автівочки, до речі, ДТП не було, у нього тільки був обірваний бампер, хлопчики встановили, все перевірили і от стоїть на нашому майданчику. Ось така от затонована. 11 тисяч, повний привід, 2,4 бензиновий двигунчик, круїз, датчики. Все як потрібно. 16-го року автівочка. Тож приїжджайте, дивіться, нагадую ще раз, цінничок авто 11. Електрична автівочка, рідна фарба, рідне скло, гарна така комплектація, батареєчка на 40 кВт, пробігу запас 250 км. Це у нас Nissan Leaf 19-го року. Свіженьке авто, друзі. О, показую, бачите, скло Nissan. 16 тисяч за отаку от електричну автівочку. Ну і Ford Fusion Сполучених Штатів, було переднє ДТП, люди встановили. 2,5 газ, бензин, коробочка автомат, 8900, торг по автівочці відкритий. Тобто приїжджайте, оглядайте і біля авто будемо з вами далі міркувати, за скільки ви заберете. Тож, друзі, нагадую, скільки от автівочок стоїть на майданчику CarPark.ua. Будь ласка, приїжджайте, оглядайте, обирайте. Ми співпрацюємо з банком OTP. За тільки всі вихідні три людини отримала позитивний відклик від банка, мають грошенята, будуть забирати автівочки. Тож пишіть, дзвоніть, приїжджайте. Ми працюємо щодня.